Не дай ногу. Молодець.
Přitáhni si ho k sobě co nejvíc, Denisi.
О.
Máš tři minuty čtyřicet ještě.
Коли скачеш, та тягни ногу на себе, розтягни її. Він стискає до себе, візьми її повністю у захват. Витягни її, вона зігнута. Дві минути десять секунд пройшло. О, давай, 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 до кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Позор, позор, руку, руку, руку. Молодець, пішов, пішов, пішов. Так. Жорстче тепер, жорстче. Постарайся жорстче. О, позор, позор, спина, спина. Так.
Máš ještě dvě a půl minuty, Denisi, pojď.
Молодець, так. Тепер його прижми просто.
Молодець, розкатуй, розкатуй його лиш так. Помаленьки контролюй просто. Та, пішов, пішов вперед, пішов в груди. Пройди ноги. Збоку, з другої, від мене пройди, від мене. Так, ту ногу вперед і пішов просто вперед. Помаленьки. Контролюй.
Když si máš dvě minuty, je to nula nula furt.
Ногу бери.
Zkus to sweepnout nějak rychle a potom ho rychle. Buď furt u něj. Přitáhni si ho na sebe nějak.
Прижми йому нижню ногу, ногу нижню зафіксуй.
Koleno mu otáhni tu levou.
Нижню ногу коліно продави, продави коліно. Пішов, пішов за спину, пішов, маєш, давай, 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 молодець. Так, так. Нижче, нижче це опусти. Так, о! То є воно. А тепер контролюй.
Máš minutu deset, ještě jeden si, pojď.
Ручка, ручка готова на рычаг. Рука на рычаг готова під тобою. Так, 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 то є воно. Добре. Помаленьки, помаленьки, так. Бери ту, бери ту руку помаленьки, лише контролюй, не пускай його, не пускай його після.
Prohráváš na body dva nula.
Так, так, так. Дужку поясом, кімоном дужку роби. Контролюй просто і помаленьки. Спокійно, спокійно. Контролюй, просто не дай йому нічого. От, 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 от. Не дай ногу. Все, супер. Молодець, молодець. Ура. Все добре, то було все нормально. Ура! Україна сильна.